Ну що ж, доброго здоров'ячка всім, з вами знову я THTCRIPER, і сьогодні, друзі, я буду будувати своє АТБ. Так, друзі, я в Роблоксі знайшов спеціальний режим, де можна побудувати свій бізнес, а тобто своє АТБ. Так що, друзі, зава- заварите собі чай, каву, що ви хочете. А також, друзі, з вас лайк та піс- підписка, а з мене годний контент. Ну що ж, не буду затримувати, погнали до відоса. Пау! Ну що ж, друзі, ось ми вже в самому режимі. І нам тут написали: ласкаво просимо до АТБ Тайкону. Угу, дуже цікаво. Так, далі у нас є баланс. Баланс у нас нуль гривень, це не добре. Але думаю, те, що потім згодом у нас почнуться там тисячі, дві тисячі, а навіть може мільйон. І якщо версія режиму чотири точка один. Так, не буду затримувати, давайте почати нажати. Так, що тут у нас цікавого? Так. Угу. Так, а що мені тут? Торкни, щоб взяти тайкон. Угу. Зараз торкнемося. Опа. Це... О, так це, походу, моя вже територія тепер. О, дивіться, має триста сімдесят п'ять гривень. Ну, чи доларів. Давайте будемо казати гривень, яка різниця? Безкоштовний дропер. Так, це нас по єй треба на нього нажимати, правильно? Ну да, правильно. Армія АТБ. <laughs> Ну що ж, друзі, у нас є іще один дропер, тільки за п'ятдесят гривень. Давайте, в принципі, його купимо. Коротше, друзі, зараз я куплю всі дропери, які потрібно, і включу запись. Ну що ж, друзі, ось, в принципі, я вже купив всі ось ці машини, називайте яких як хочете. І тут я, друзі, я зрозумів те, що ось це не АТБ, а іменно ось АТБ. А щоб побудувати сам АТБ, треба п'ятдесят тисяч гривень. Але поки що, напевно, ми, друзі, не будемо купляти АТБ, тому що це дуже сильно дорого. До речі, в мене вже є шість тисяч гривень, скоро буде сім тисяч. І, до речі, друзі, у нас є тут ще три колектора. Я, звичайно, не знаю, що це таке, але прикольна назва. І, до речі, друзі, це, напевно, мій будинок, і тут треба побудувати все-таки стіни, щоб ніхто не ворвався в мій будинок, напевно. Так, купляємо, друзі, килим, а також, друзі, в принципі, купляємо самі вікна. Купуємо освітлення, купуємо коробки, купляємо якийсь speed coil. Я не зрозумів, що це таке. Підождіть, це для того, щоб підстрибувати, а ну давайте підемо провіримо. Друзі, оказується, це те, ця штука, щоб ми швидше бігали. Ну, це, в принципі, крута фішка. До речі, друзі, давайте купимо наш перший колектор. Хм, цікаво, що це таке?
Хм. А це, напевно, те саме, як оце, тільки... А що воно робить? Де з нього гроші капають? В принципі, не видно, щоб з нього гроші капали. Ну ладно, окей, давайте, в принципі, будемо... Купуємо ось цей колектор і давайте ще накопимо на третій колектор. Ну що ж, друзі, ось я вже накопив на третій колектор. Купляємо його. І... І що він робить? Е, не зрозуміло. Але, друзі, давайте трішки тут пофармимо, в принципі, наших грошей, наших АТБ, нашу армію трішки пофармимо. А, я більше не можу нажимати на цю штуку. Ну і пофігу, хай так буде. Так що, друзі, зараз буду копити грошей, а тобто п'ятдесят тисяч гривень на... щоб почати будувати АТБ. Для вас це секунда, а для мене, напевно, багато часу це все займе. Так що погнали. Ну що, друзі, ось я вже накопив ці всі п'ятдесят тисяч, так що можемо купувати нарешті підлогу для АТБ. Так, тепер нам потрібно десять тисяч гривень, щоб побудувати стіни в нашому улюбленому, найпопулярнішому АТБ. Ось, друзі, в принципі, я вже накопив грошей, так що ось, в принципі, стіни в самому АТБ. Ну що ж, друзі, тепер наша ціль – це поставити вікна, купити напис, купити двері, це очевидно, купити дах і купити ще раз вікна. Ну що ж, в принципі, погнали фармити. Ну що ж, друзі, ось я, в принципі, поставив напис, вікна, двері, ще раз вікна. А тепер нам потрібно поставити парковку, а також знак паркінгу. Блін, це знову йти фармити, ну ладно, окей. Доволі швидко, друзі, я все на все це накупив. Тепер, в принципі, купляємо знак паркінгу і саму, в принципі, парковку. Так, друзі, поки що я тут нічого не буду робити, а поки що буду робити ну, не зовнішній, а внутрішній тюнінг АТБ. І я вже щось купив. Так, ну що ж, друзі, купляємо полиці для нашого улюбленого АТБ. І тепер наша задача це накопити на холодильники, це дві тисячі доларів, а тобто гривень. Накопити на ще одні полиці, це тобто ще тисячу гривень. І купити стіни. Знову йти фармити. Ладно, друзі, заради АТБ я буду, в принципі, страдати. Так, ну що ж, друзі, я накопив двадцять шість тисяч гривень, тепер можемо купити холодильники. Ще раз купити холодильники. Тепер купити полиці. Ще полиці.
Ще полиці. Ну що, друзі, я вже побудував, в принципі, місце для нашого продавця. І тепер потрібно найняти касира. Давайте, в принципі, найнемо. Привіт, в принципі. Так, змусити працювати. Давайте, в принципі, змусимо його працювати. До речі, друзі, він нам дає понад п'ятсот гривень. А це я вам хочу, друзі, сказати, це багато для мого, в принципі, прибутку. Ну, можна сказати, і не мало, і не багато. Коротше, друзі, ми можемо купити білборд за двадцять тисяч гривень. Давайте, в принципі, його купимо. Ля, яка красота! Просто файно. Так, ну що ж, в принципі, друзі, давайте вже купимо ці стіни, купимо самі двері, купимо надпис. До речі, це вхід тільки для персоналу. А я, в принципі, директор, так що можу, в принципі, зайти сюди. Так, тут у нас що є? Купити освітлення, це просто сто відсотків треба його купити. Купити полиці, купити комп'ютер, це теж важливо. Наняти працівника поки що немає. Хоча, в принципі, можемо, в принципі, купити, найняти його. Це ж ти, мужик, що ти там програміруєш, а? Ти що, я тебе хочеш зламати? Ну дивись мені, я за тобою сліжу, поняв? Ну що ж, друзі, в принципі, купуємо наші полиці з безкоштовними коробками. Ну і все, в принципі, ця комната у нас повністю готова. Ну що ж, друзі, в принципі, купуємо стіни ще одні. Я опять щось купив, купуємо двері. А, це туалет. Ну ладно, давайте, в принципі, зайдемо у наш туалет. Купити туалети. десять тисяч гривень! Нафіга собі, йдіть собі там на вулиці під кустики ходіть, у мене стільки грошей нема. Друзі, ми накопили свої перші сто вісімдесят шість тисяч. Тобто двісті тисяч гривень! Так, друзі, поки у нас є така можливість, треба купувати касу, купувати касира, дати йому грошей, щоб він працював. Купуємо ще одну касу і, в принципі, у нас тепер є три працівника. Ну що ж, друзі, нам треба ще купити полицю. Ми, в принципі, її купили. Так, ну що ж, друзі, тепер купуємо фуру АТБ Маркет і купуємо перший автомобіль. Вай, яка файний автомобіль! Тож ми в нього можемо сісти і покататися. Блін, а чого він такий бистрий? Йо-моє, дивіться, яка красота. Вай, файна просто машина. Так, друзі, як казав мій дід, сделал дело, гуляй смело. Так що давайте, в принципі, поставимо нашу, наш автомобіль, якось вийдемо з нього і підемо далі щось купувати для нашого магазину. А тобто туалет, раковину, І все, в принципі, блін, а що треба ще купувати? Нічого, зараз розберемося. Коротше, друзі, ще оказується те, що ми можемо тут, а в Роблоксі побудувати свій дім. Давайте, в принципі, почнемо будувати наш великий будинок. Але спочатку поїду верну, <laughs> типу, автомобіля, то його, нього просто вкрав. Так, друзі, ось ми вже прибігли, тепер можемо купити дах, купити двері за п'ять тисяч. А чо, а чо, а, все, я відкрив, фух, я думаю, що я відкрити не можу в свій дім двері. Так, купити освітлення за десять тисяч купляємо, купити вішалку купляємо, купити рослинку. Рослинку це що у нас? А, це маленьке дерево, добре. Купити диван купляємо, купити телевізор <laughs> купляємо. Я себе чувствую зараз якимось мільйонером, який просто все купляє і все. Так, потрібно купити все-таки килим, купити картину, що у нас за картина? Дуже красива картина, купити обідній стіл, купити. Ну що ж, купляємо кухню, тепер купляємо двері в кімнату. Перші купляємо кімнату. А, це вже в туалет. Ізвиняюсь. Так, купити ще одну рослинку. Купляємо. Так скільки ми тут в цьому домі буде рослин, йо-моє. І там ще треба купити рослинку. Купляємо. Зато чисте повітря буде в домі. Так, купляємо годинник. Чому, чому ми його не можемо купити? Алло, а, все, купили, годинник є. Нафіга собі більше, ніж моя голова. Так, ну що ж, в принципі, ми купили куст. Купити куст. Який ще куст купити? Ми ж вже купили. А, це воно просто заглючило. Ще раз ізвиняюсь. Так, давайте, в принципі, підемо прокачаємо нашу кімнату. Купити освітлення, по-перше. По-друге, купити вікна. По-третє, купити ліжко, це обов'язково. Купити тумбочку. Що таке торшер? А, купити картину за десять тисяч. О, магат! Це що за файна картина? Ха-ха-ха. А мені кажеться, чи в магазині АТБ комп'ютер дорожчий? Друзі. Давайте зараз сравним. Комп'ютер за п'ят-, за п'ятнадцять тисяч гривень і комп в АТБ за п'ятдесят тисяч. Щось якось странно, да? Так, а тепер беремо свою тачку і їдемо до нашого будинку. Дріфонк я хасаю, мені так, ви зрозуміли. Так, виходимо з нашого любимого автомобіля і заходимо до нас в комнату. Так. Є маленьке геймерське крісло, чого воно більше мене? А ні, воно не більше, це просто я маленький. Такий самий, як і я. <laughs> Так, купуємо шафу з книгами, купуємо кіцю.
Нифіга собі кіця п'ятсот тисяч. В мене кішка і кіт і то дешевше, ніж це за п'ятсот тисяч. Так, а давай. Друзі, у нас є один мільйон, це дуже файно. Так, тепер купляємо кицю. Нифіга собі киця. А чому вона така здорова? Чого вона більше мене? Ладно, окей, це вопроси до автора. Так, тепер заходимо в туалет, купляємо освітлення, купляємо ванну, купляємо раковину, дзеркало, купляємо туалет, килим, рушник. Купуємо пральну машину, купуємо рушник. Ну, і в принципі все. Так, з туалетом і з моєю кімнатою ми закінчили. Так, а тепер що робити далі? Коротше, друзі, ось такий будинок нам, у нас, в принципі, вийшов. Це такий немаленький будинок. Ну що ж, друзі, ось, в принципі, і все. Ми, напевно, повністю пройшли карту. Ну а вам, друзі, я вам дуже сильно, дуже сильно дякую за перегляд цього відео. З вами був я, THTCRIPER. Всім до побачення, всім пока. Пока!